Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобіля Renault Scenic на бензиновому двигуні. Ми взяли до огляду цей автомобіль, тому що він по рейтингу входить в топ-5 автомобілів, які українці полюбляють приганяти та розмитнюють. Перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і YouTube буде це відео рекомендувати іншим глядачам, які в майбутньому будуть розмитнювати свої автомобілі. Отже, поїхали. Сьогодні ми з вами будемо говорити про три покоління цих автомобілів. Про друге покоління, яке випускалося з 2003 по 2009 рік, про третє, яке випускалося з 2009 по 2016, і про четверте з 2016 року до сьогоднішнього дня. Взяли до розгляду ми автомобілі 2006 рік та 2020 рік. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку з мінімальними прохідними цінами на автомобіль. Це критична ціна, по якій може ваш автомобіль пропустити митниця, і митні платежі, скільки буде коштувати розмитнення цього автомобіля. Отже, дивимось. Починаємо з 2006 року. Мінімальна прохідна ціна автомобіля Renault Scenic на бензиновому двигуні 2006 рік в нас в 800 євро стартує. Тобто по цій ціні митниця нам пропустить автомобіль. Далі ви бачите митні платежі, які потрібно буде заплатити. Враховуючи ті двигуни, які є в Renault Scenic, найпопулярнішим двигуном бензиновим є двигун 1,6. І ми брали розрахунки саме по цьому двигуну. Що ми маємо? Renault Scenic 2006 рік, мінімальна прохідна ціна 800 євро, двигун 1,6 бензин, митні платежі будуть 68 100 гривень. І так далі, в принципі, градація зберігається. 2007 рік трохи росте купча, вона буде 950 євро, але за рахунок того, що рік свіжіший, ціна плюс-мінус зберігається 69 900. 2008 мінімальна прохідна ціна 1100, але митні платежі за рахунок року і відбувається коригування 68 тисяч маємо заплатити. І плюс-мінус, зверніть увагу, така ціна в районі 70 тисяч, вона зберігається до 2013 року, де ми можемо пропустити наш автомобіль за 3,5 тисячі євро, і митні платежі будуть 79 тисяч 600 гривень. І вже з 2013 року, ми коли переходимо в третє покоління, воно вже суттєво здорожчується. Здорожчується сам автомобіль і митні платежі відповідно. Дивіться, 14 рік, мінімальна прохідна 4200 євро, митні платежі вже на 5 тисяч дорожче, 84 800. 15 рік, мінімальна прохідна 5 тисяч євро, митні платежі 91 тисяча 100 гривень.
Далі взагалі йде такий розрив великий, аж на 15 тисяч. 2016 рік мінімальна прохідна 6500 і митні платежі вже 106 тисяч 600 гривень. І митні платежі все ростуть і ростуть, тому що здорожчає автомобіль. В 2020 році мінімальна прохідна 15 500, митні платежі 208 800. Ви можете зробити скрін цих розрахунків, щоб в майбутньому ви могли орієнтуватися плюс-мінус, яка буде ціна розмитнення. Чи можуть змінюватись митні платежі відповідно до цієї формули? Вони можуть змінюватись тільки в двох випадках. Перший випадок – це коли відбувається девальвація гривні, гривня стає дешевшою, курс євро стає дорожчим, а я нагадаю, акциз відповідно до митного кодексу на автомобілі рахується нас саме в євро. Тоді і митні платежі вони можуть бути більші. Або якщо якась там була комплектація, митники подивилися. Дуже часта проблема є на сьогоднішній день, коли автомобіль він приїжджає, ми дивимося, що автомобіль був, наприклад, там 2013 року, по документам він перша реєстрація 13 рік, а по факту він виявився 12 роком. І саме із-за розбіжності років відбувається також зміна митних платежів. Коли ми дивимося на цей автомобіль Renault Scenic, ми можемо зробити для себе висновок, що найвигідніше переганяти автомобілі по розмитненню з 2006 року по 2010 рік, коли ціна плюс-мінус 68-69 тисяч гривень. Які у вас будуть додаткові витрати? Тому що це митні платежі, ті платежі, які ви будете платити в державу на рахунок митниці. Додаткові витрати у вас це послуги брокера, наші послуги коштують $100. Далі це сертифікація 2400 гривень і перший облік в сервісному центру МРЕО. Розраховується наступним чином. 3% пенсійний фонд, як правило, на ці автомобілі буде скрізь 3% пенсійний фонд і 800 гривень номера і технічний паспорт. Все, це повністю всі ваші витрати. Потім можете зробити вже страховий поліс на автомобіль, такий, як ви вважаєте за потрібне, і на цьому повністю всі ваші витрати в Україні більше не буде. Додаткові витрати, які у вас можуть бути перед розмитненням, тому що вам потрібно підготувати свій автомобіль, це витрати на зняття з обліку в тій країні, звідки ви будете гнати автомобіль, і витрати на експортну декларацію, про яку ми не забуваємо і робимо в Польщі перед кордоном. Завчасно готуємось до розмитнення, дивимось стан черг на кордоні, щоб не попасти в шалені черги, тому що сьогодні є деякі проблеми у вантажних перевізників, і цим здійснюються черги на кордоні. Деякі фури сьогодні пропускають, деякі не пропускають, деякі пости блокують, відбуваються такі міні-мітинги, але є митні пости, де фури не заїжджають, можна їхати через ці митні пости. Там черги, як правило, менші, і там оформлення на сьогоднішній день проходить набагато швидше. Отже, українці, орієнтуємося на ці ціни і, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!